Так, всім привіт! Буду показувати щось таке нове для вас і буде цікаво. Дивіться, знайшов іще раз, показую диск зачисний такий. Ну, не зачисний, а шліфувальний під пастагой, під цей. Для токарного можна використовувати, діаметр 60, он із гайкою такою фіксувальною. Ціна 600 гривень, він буде ваш. Далі йдемо. Є тиски, ось такі 10 губки. Ось такий стан у них. Ціна за них 500 гривень. Гвинт нормальний. Щось десь відбите, щось десь відламане. Ось так. Є ось такі тиски. Тут є 4 отвори, в які треба закрутити болти. Також вони в такому ось стані більш-менш нормальному, такому, що можна використовувати. Гвинт працює, гайка ходить, все відштовхується, відходить. Але треба 4 отвори, 4 болти для того, щоб вони працювали. Ціна за них буде 700 гривень і вони будуть ваші. Далі є чаша нержавіюча, ось така, ціна 350. Блок 45 гривень, цей 30 гривень, цей у нас 35, цей 20. Далі у нас 5, 5, 5, 5. Ці у нас ключі раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 штук 180 гривень. Це у нас 15 гривень. Мечики ось такі в такому гарному стані. Ну, як є. В кількості 9 штук. Ціна за них буде 200 гривень. Ці у нас гвинт з гайкою, зі всім. Гайка ось це, гвинт оцей для якогось приспособу. Ціна 150 гривень. Цей у нас 30 гривень, цей 10, цей у нас 80, монтіровка у нас 100, гвинт для тачки 50. Цей у нас буде по 80 пружини. Шпильки ось такі у нас будуть 80. Цей у нас буде затискач ось такий 50. Ручка Ціна 30, ціна 40, ціна 145. Дуйка. Так, є сверло ось таке гарненьке, присварене сваркою. Ціна його 70 гривень. Є ось такі єшки, ціна їх 100 гривень. Ключ на 36 з одної сторони, з другої сторони відрізаний. Ціна 100 гривень. Так, є ось таке зубило алюмінієве. Ціна 45 гривень. Це у нас 15, 10, 10, 20, 10, 60, 15, 20, 15. Що тут у нас ще? 25, 15, 10, 10, 35, 50, обратний клапан, 55, 75, 25, 20. Цей у нас буде 80, кірка, така якась мотига, отак буду її називати. Ціна її буде 70 гривень. Прес ось такий, не забравши, 650, він буде ваш. Далі є <clears throat> вила. Вила 80, 70, лопата 70 і ця лопата 60. Сапка в нас буде 45. Так, цей в нас буде 40. Робочий якраз моторчик. Із 7, корпус тільки відсутній. Ціна 50 гривень. Ці в нас 40, цей в нас 30, цей в нас 10, цей в нас 25, цей в нас 30, цей 25, 15, 15, 20. Що тут у нас? 20, 35, дві у нас фрези буде 80, викрутка 10, два ключі 17 і 17, 19 і 27, 30. Ціна 20 гривень, ціна 45 гривень. 50 гривень, 5 гривень. Зубила по 35, це в нас 20, ці в нас будуть по 15, цей в нас буде гвинт 10, 5, 10. Заготовка для того, щоб кувати, кому там треба, ціна 60 гривень. Ніж у нас буде 120, коробочка у нас буде 80, це в нас 5 гривень. Це в нас буде частина напильника. Ціна 20 гривень, ціна 20 гривень, ці по 10. Усі. Цей 15, цей 15, ці по 45 на 16 ампер. Кому треба, Звертайтесь. Так, є ще гвинт. Ціна 60 гривень. Та й все, вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, звертайтеся, будь ласка, на Вайбер, який знаходиться на початку відео, наприкінці, посеред відео, під відео. Долучайтеся до спільноти, яка знаходиться під відео, для того, щоб слідкувати і не пропускати якісь цікаві знахідки, якісь цікаві речі. На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, може поставити вподобайку, натиснути, поділитися з другом, братом, кумом, сватом. Та й все. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня та з Великднем.